Слава Україні! З вами тридцять третій канал KIDS. І сьогодні ми на першому сольному концерті Діми Прокопова. Тож ходімо з нами, ми вам все розкажемо і покажемо!
Скажіть, будь ласка, як давно ви знайомі з творчістю Діми Прокопова?
Е, ну, десь майже рік, як ми з'явилися як гурт, то ми познайомились е, е, з його творчістю е, на амбасадорі дитинства.
Ми спільно з Дімою і з Василем Котляровим е, зробили фестиваль «Амбасадор дитинства», тому е, коли я познайомився з Дімою, я думав, що він просто волонтер, гарний хлопець. Але потім, коли він показав мені свої пісні і своє бажання працювати, я написав йому декілька пісень. І зараз ми вітаємо Діму у Києві.
Це перший сольний концерт. Зібралось дуже багато друзів його, знайомих, рідних, які сьогодні прийшли його підтримати. Тому ми за нього завжди вболіваємо, підтримуємо.
Я вже дуже давно за ним слідкую, я дуже люблю його пісні, усі пісні, я їх всі знаю на пам'ять. Я бажаю йому сьогодні тріумфу, успіху і далі у світ нести красу української музики.
Кава з краплями дощу, так мало стало світла, він забрав своє тепло, де сховатися від вітру. Квіти для вас, дівчатка. Я хочу, щоб ви сьогодні вийшли з мого концерту просто з усмішкою і з букетиком.
А як, на вашу думку, музика Дмитра впливає на його аудиторію?
Як впливає? Ну, на жіночу аудиторію дуже гарно впливає, я вам так скажу. Хочеться трошки посидіти, посумувати, але Дімка так підбадьорює нас, жінок, під свою, під свої хіти, так скажемо.
І мені здається, що от саме його а, добрий характер, його чуйність, його щирість робить його мега особливим.
А чи є у вас улюблена пісня Діми Прокопова, яка вам прям зайшла дуже сильно?
Звісно.
Кава з краплями дощу.
<laughs> Щасливо будеш.
А у вас?
Е, дуже гарно, ти щаслива будеш. Ну і наша вірю, не вірю. <laughs> Однозначно.
Вірю, не вірю, поки не ясно, що ти
Дмитро е, з сім'ї, е, яка розуміється на музиці, і що в нього з самого, самого дитинства є смак музичний. Тому е, Дмитро і колаборація з іншими артистами, це, я думаю, буде завжди цікаво. Мені подобається з Поліною Дашковою їх пісня, класна пісня.
Я запропонувала йому е, нашу чуттєву пісню «З тобою спокійно», і вона з першого, з першої ноти сподобалася Дімі, з першої ноти сподобалася мені, і так народився е, наш фіт.
Діма неймовірно крута людина, я ж кажу, в нього величезне добре серце, і коли це перший сольник, це дуже важливо друзям бути поруч, особливо заспівати разом на одній сцені. І ну, я просто знаю його як людину, я не могла не прийти. Навіть якщо б я не співала сьогодні тут, я все одно тут була.
Накрило, ти згадала, як його любила, тепер подряпини є на крилах.
Вітаємо Діму з таким сольним концертом і хочемо, щоб не тільки хтось був щасливий, а саме ти був щасливий і від цього концерту, і від всіх тих людей, які прийшли тебе сьогодні привітати. Дякуємо тобі.
Дякую.
Ви ж не просто директор, а креативний директор. Тож що буде далі?
Але я думаю, далі буде більше зали, більше людей, більше цікавих кліпів, більше цікавих інтеграцій. Будемо рухатися далі.
Чи ви плакали під час концерту? Тому що моя мама завжди плаче, коли я виступаю.
Плакати я не плакав, але сльози виходили. <laughs> Так, ну, якщо сльози виходили, значить плакав, так?
Дуже класні емоції, коли концерт це почався, ці от всі зйомки, я дуже сильно розплакалась, бо тому що це так приємно, коли твоя близька людина виступає, всі люди слухають її пісні, це дуже приємно.
Побажайте щось нашому співаку.
Звичайно, віри в себе, надійних людей поруч, класної команди і, звичайно ж, побільше хітів, які будуть годувати його і його кар'єру все життя.
Дімі я бажаю більше альбомів, більше пісень і більше успіху.
Хочемо подякувати від всієї команди тридцять третього каналу KIDS за такий яскравий, неймовірно та просто емоційний концерт. Які ваші емоції та враження?
Я дуже задоволений і в першу чергу хочу подякувати усім, хто прийшов, тому що без людей цього всього б не було. Без моєї команди, музикантів, усієї команди, без вас, медіапартнеру. Я дякую вам за чудовий подарунок і хочу подякувати усім, хто сьогодні був. Для мене це важливо, я ціную кожного свого слухача.
Скажіть, будь ласка, що вас надихнуло на створення ваших останніх пісень? Чи є якась особлива історія за ними?
Ну, напевно, з останніх це «Навіщо та любов», яку я от сьогодні презентував.
І це, напевне, десь і про мене, про мої минулі стосунки.
Які виклики ви зустрічали під час створення цього концерту і як ви їх подолали?
Працювала велика команда, і сьогодні от тут і мій піар-менеджер Олександра, ес ем ем-менеджер, Соловйов Концерт Едженсі, Помітні. Ну, коротше, я можу називати дуже багато людей, тому я просто подякую кожному.
Скажіть, будь ласка, де ви берете теми для своїх пісень?
Найкращі хіти – це хіти, хіти, які е, не придумані, а з життя.
А чи є у вашому репертуарі пісня, е, яка вас самих дуже зворушує? Якщо так, яка саме?
Різдвяна ніч, я сьогодні пустив сльозу, то це дуже е, зворушлива пісня, тому що ми не маємо права забувати тих, хто віддав життя за нашу свободу.
Чи часто ви плачете під час концертів?
Я сентиментальний в моментах, коли от є батьки, є мама, я їх дуже рідко бачу останнім часом. І коли от співаю пісні про загиблих військових, це також для мене дуже така важка пісня. От. Але хочу плакати від щастя, щоб ми всі плакали від щастя.
Якою ви бачите свою творчість в майбутньому та які цілі ви собі хочете поставити?
Очікую більших залів. Ми плануємо зараз тур Україною великий. Все попереду.
Забудеш, як його забудеш, як його забудеш, грай, музика, грай.